І тиждень тому представник США побував у Білорусі вперше за тривалий час. Кіт Келлог, спецпосланець Трампа з питань України та Росії, приїхав на особисту зустріч із самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенком. Очевидний результат – звільнення 14 політичних в'язнів. Та чи варто очікувати прихованого політичного сенсу у візиті? Детальніше Анна Брикова розкаже.
Хто його не знає? Наймедійніше обличчя останнім часом.
Кіт Келлог, спецпосланець президента США, зустрівся з Олександром Лукашенком у Мінську 21 червня. У хід пішли і жарти, і обійми, і словесні реверанси.
Хіба ми не можемо мати нормальні діалоги, розмовляти про наші справи, про відносини між Білоруссю і США?
Ви казали про чесність і відкритість. Я гарантую вам, одна з моїх незручних рис – надмірна чесність і відкритість.
Після одразу новина про звільнення 14 політичних в'язнів, переважно іноземців, але відпустив Лукашенко і кілька білоруських опозиціонерів, серед них і Сергій Тихановський.
Цей жест доброї волі і демонстрація ефективності доброї дипломатії США, дипломатії добрих жестів, це було дуже потрібно. Причому по-різному, але це було потрібно обом сторонам. Більше, я думаю, це було потрібно Лукашенка.
Який намагається налагодити контакти, аби балансувати між великими гравцями, додати до Росії, Китаю ще й Штати.
Бо він прекрасно усвідомлює, як тільки він цілком і повністю ляже під прес Путіна, то все, Лукашенка як такого не буде. Лукашенко вірний собі з точки зору сидіння на декількох стільцях. І якщо у нього є можливість все ж таки поліпшення стосунків із Заходом, він буде користатися цим моментом.
Зрештою, так було завжди. І контакти між Білоруссю і США тривали давно, не публічно, прагнення очевидні.
Повна нормалізація з поновлення у повному обсязі роботи посольств в обох країнах, обмін візитами. Одним із пріоритетних питань для нас є санкційна тематика – санкції.
Утім, про це говорити зарано, та й відходити від звичних партнерів Росії та Китаю Лукашенко навряд наважиться. Ба більше, це майже неможливо, адже залежність є на багатьох рівнях – політичному, економічному і військовому.
Ну, тобто, об'єктивно, їм немає що запропонувати великого Лукашенка, там, Лукашенко, крім зняття санкцій. От, але, знову ж таки, в обмін на зняття санкцій вони повинні чекати якихось не менш значимих кроків з боку Лукашенка. Які такі кроки можуть бути? Теж, знову ж таки, сказати в цій ситуації важко.
Тому ця зустріч, швидше за все, про зондування ситуації, зокрема довкола переговорів про припинення вогню між Росією та Україною.
Це зондаж можливості Якихось компромісних варіантів, як і чи можна, скажімо так, пом'якшити російську позицію, яким чином, на яких умовах все ж таки можна домовитися. Також, я думаю, через Лукашенка з'ясовується і варіант більш активної участі Китаю в переговорному процесі.
Ймовірно, з'ясовував Келлог і плани Білорусі у межах спільних навчань з Росією, анонсованих на осінь, наскільки ті готові до путінських авантюр та можливих ескалацій.
Нападу під прикриттям навчань Захід 2025, чи то на Сувальський коридор, відповідно там Польща, Литва, чи то відкрити Північний фронт і зі своєї території на Україну. Ну, другий момент, звичайно, це ядерний аспект.
Бо ж на території Білорусі Кремль нібито розгорнув частину ядерного арсеналу і, ймовірно, планує розташувати і ноу-хау «Орешник», що викликає занепокоєння у західного світу. А от що може дратувати того ж Путіна, то це контакти США з Лукашенком.
Путін – це один з найбільших параноїків сучасного світу. І очевидно, що Путін не міг не помітити цей візит, не міг не поставити перед собою питання, що за цим стоїть, чи не хочуть, чи не є це якась змова проти нього особисто, за участю, наприклад, яких-небудь російських олігархів і так далі.
Особливо на тлі вдалих українських спецоперацій у далекому тилу Федерації. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.